Багатий урожай цукрового буряка цьогоріч очікують аграрії Тернопільщини. Збирати цей овоч почали днями на відділенні «Росохуватець» ПАП «Агропродсервіс». Завершити роботи планують до кінця вересня, а відтак дякують Зе Ес У за можливість працювати та збирати такий щедрий урожай.
Почали ми два дні тому на других площах, але це конвізовські е, сорти. Е, тут буряк гладіата. Викопали вже ми десь до п'ятдесяти гектарів.
Особливістю цукрового буряка на відділенні «Росохуватець» є те, що урожай не містить міндобрив, а дозрівав завдяки органічній підживі. Крім того, погодні умови цьогоріч були сприятливими, а відтак буряк гарно виріс.
Випала певна кількість дощу, все було нормально, розвивалося, буряк нормально, просто що вже коли необхідне, ну, зараз були для виповнення кореня волога, тут з дощами тут ми бачимо, практично дощів немає, вологи нам не вистачає.
Збирають цукровий буряк комбайном, а після цього везуть на переробку у цукрові заводи області.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.